Тут у нас сушарка каркасного типу, ось оце вона така, і ось отут вона така. Вони пустотілі всередині, туди поступає тепло, і таким шляхом ми висушуємо лікарські рослини. Сюди закидаємо сировину, і, і зверху також, і ось тут теж додатково зробили площі для сушіння, і тут ми використовуємо природнє тепло. Що мається на увазі? У нас металевий каркас. Коли сонечко сходить, нагрівається ця наша жесть, і тепло тут, наприклад, на вулиці десь тридцять, в приміщенні є сорок. Цих сорок ми вентилюємо, подаємо на рослину, подаємо вниз в цей каркас, тепло піднімається, і таким шляхом ми висушуємо наші лікарські рослини. Чим повільніше ми її висушуємо, тим вона краще зберігає свої властивості. Відносно державного стандарту, так? Е, перше – вологість, друге – колір, третє – запах, четверте – наявність поживних речовин і слідуюче – це відсутність пестицидів, гербіцидів і добрих, добрив в оцих наших рослинах і відсутність, звичайно, важких металів. Нас запитують, як ви е, визначаєте якість продукції, чи є у вас якась лабораторія. Ми співпрацюємо з нашими партнерами, які мають сертифіковані лабораторії, наприклад, Житомир Ліктрави, е, фіт, е, Суми Фітофармація і багато інших наших партнерів, е, той самий Елпіс Україна. Е, ми їм відправляємо зразочок, наприклад, кілограм цієї сировини, пів кілограма іншої. Вони перевіряють і нам дають документ чи посвідчення, довідку про те, що воно відповідає цьому стандарту, і ви можете нам по, тако, по такій якості відправляти. У мене прямо від вас це суцвіття глоду. Дуже чудова рослина серцево-судинне захворювання. Це гарна робота серця, це судинний очистка від холестерину і рослинка, яка в нас є в дуже багатьох фіточаях. Ось отут від мене кропива жалюча, кровоспинна, дуже гарно очищає кров, взагалі чудова. Кропива використовується практично все. Кореневище, яке лікує, корінь кульбаби лікує, понижає цукор в крові і вбиває онкологічні клітини. Не всі, правда, але окремі вбиває. Друге, листя, цвіт дуже чудово для організму, той самий, той самий цукровий діабет. Можна робити медовий сироп з цієї рослини, і коли є застуда, гарно споживаєте і також оздоровлюєтесь. Ну, а тепер про цю рослину, яку ви взяли, як ви сказали?
Шавлія.
Правильно, Боже, слухайте, мені приємно з вами працювати, якщо ви знаєте рослини.